Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У Підгородньому триває політична криза. Друге пленарне засідання 53-ї чергової сесії міськради 8-го скликання, призначене на 26 листопада, знову не відбулося через відсутність кворуму. Міськрада Підгороднього знаходиться у перманентній політичній кризі вже 2 роки. Так що у вересні 2023 року місцеві депутати відправили у відставку міського голову Андрія Горба та близького до нього секретаря міськради Романа Кучму, замість якого обрали Віталія Моргуна. Пан Моргун, посівши крісло секретаря міськради, автоматично став і виконуючим обов'язки мера. Та минулого року Андрій Горб через суд поновився на своїй посаді. Втім, мерствував він недовго. Вже у жовтні депутати вдруге звільнили його із займаної посади. Після цього Віталій Моргун удруге, відповідно, став виконуючим обов'язки градоначальника. Однак наприкінці січня вже цього року пан Моргун теж склав свої повноваження, заради чого була скликана позачергова сесія. Замість нього секретарем міськради, а значить і виконуючим обов'язки мера, став депутат Михайло Старосельський. Передача влади відбулася у демонстративно дружній атмосфері. Така рокіровка багатьма тлумачилася як підготовка пана Старосельського до можливих місцевих виборів, які відповідно до законодавства повинні були відбутися восени цього року. Михайло Старосельський обійняв посаду ВО мера саме тоді, коли чутки про можливі вибори стали курсувати з новою силою. А крісло ВО мера – це гарний стартовий майданчик, якщо ти бажаєш поборотися на виборах за пост міського голови. Втім, пробув пан Старосельський у цьому кріслі недовго. Апеляційний суд 17 червня цього року поновив на посаді міського голови Андрія Горба. Одночасно суд постановив виплатити пану Горбу майже 1 мільйон 400 тисяч гривень недоотриманої зарплатні за час вимушеного відсторонення від виконання своїх обов'язків. Однак для того, щоб отримати цю суму, мер повинен провести відповідну сесію, яка б проголосувала за виділення цих коштів із міського бюджету. Але депутати цього робити не хочуть і на сесії не з'являються. Андрій Горб декілька разів намагався скликати позачергову сесію міськради, але його опоненти наполягали саме на скликанні чергової, заявляючи, що згідно закону України про місцеве самоврядування, тільки на черговій сесії можна обрати секретаря міськради. Тож все йшло до того, що сценарій із відставкою Горба та призначенням ВО мера опозиційної до нього людини повториться втретє. І так до безкінечності, поки не втрутиться Київ і не призначить міську військову адміністрацію. Втім, несподівано для своїх опонентів, міський голова погодився з їхніми вимогами провести чергову сесію.
Як незабаром з'ясувалося, у нього був заздалегідь заготовлений козир, а саме рішення Дніпропетровської обласної організації партії «Громадська сила» про відкликання трьох депутатів міськради Підгороднього, які обиралися від цієї партії.
Також у нас є одна подія, яка достойна того, щоб її оголосити, скажімо так, на всю громаду. Справа в тому, що партія, яка висувала своїх кандидатів в депутати в 2020 році, вона прийняла рішення відкликати трьох своїх депутатів. І цими колишніми вже депутатами є Теслюк Ігор, Блох Михайло і Драган Юрій. Ці люди втратили повноваження депутатські, і на сьогоднішній день ми маємо вже склад депутатів не з 26 осіб, а з 23. Але це явище тимчасове, тому що закон дозволяє на місце депутатів, які втратили повноваження, завести інших людей, які набудуть статусу депутата, і, відповідно, кількість в 26 депутатів буде відновлена.
Громадська сила відкликала трьох депутатів, які були опозиційними до Андрія Горба. Тепер замість них повинні зайти інші три людини, які є наступними у передвиборчому списку, і існує велика вірогідність, що вони будуть лояльними до мера.
Сьогодні планувалось
Однак 26 листопада, на момент, коли розпочалося друге пленарне засідання, стало зрозуміло, що план по заміні депутатів пробуксовує. Андрій Горб це визнав, коли прийшов на сесію міськради.
говорити. Просто замінити ця процедура не така проста і головне, що да, дійсно не швидка. Це проблема, не швидка. Тому там я знаю, що дійсно почали процедуру по трьом депутатам, відкликали, але треба завести нових депутатів, і оце заведення нових депутатів, воно там довге і так далі. От. Але теж це рішення, до речі, в руках місцевих багатьох людей, бо там територіальна виборча комісія повинна прийняти рішення.
Сама сесія знову не відбулася через відсутність кворуму.
Сьогодні 11 депутатів присутні із 26. Ну, відповідно, цього нам недостатньо, щоб почати сесію, але ми можемо на вільну тему сьогодні з вами поговорити.
Розмова на вільну тему досить швидко звелася до того, як бути з депутатами, які на сесію не з'являються.
Це народне віче називається скликати, да. Воно повноважне.
Все сложно.
Скликається народне віче, воно повноважне. В таких ситуаціях, коли не хочуть розбиратися ваші представники.
Андрій Горб бачить вихід у тиску на опонентів, які відмовляються приходити на сесію.
Люди, які сюди не прийшли, відомі, практично всі вони місцеві, тобто проживають в наших населених пунктах, да, або Спаське, або Підгородне. Відповідно, я думаю, що варто їм просто телефонувати, звертатись. Всі телефони публічні. От, Ну, адреси, я думаю, також підскажуть. Це не питання, це не якийсь там страшний секрет. Так, я думаю, що дійсно треба звертатись і говорити.
На сесію, яка не відбулася, зі звітом про виконану за 9 місяців роботу завітав перший заступник керівника Слобожанської окружної прокуратури Станіслав Єрзаулов. Але саме через відсутність кворуму він виступити не зміг. Тож, як бачимо, статус-кво у Підгородньому зберігається. Жодна зі сторін не в змозі працювати самостійно. Депутатська більшість знімає Андрія Горба з посади міського голови, але він постійно відновлюється через суд. У той же час міський голова не може налагодити повноцінну роботу міськради, бо більшість депутатів його ігнорує. Спроба прибрати опозиційно налаштованих депутатів від громадської сили та завести нових, більш лояльних до міського голови, теж виявилася невдалою. Комбінацію поламала Центральна виборча комісія. ЦВК своєю постановою від 28 жовтня замінила голову Підгороднянської міської територіальної виборчої комісії. Замість Каріни Калініченко призначили Євгенія Корнієнка. З цього моменту повноваження колишньої очільниці припинилися, але вона не поспішає передавати справи.
29 жовтня у Вайбері колишня голова повідомила про те, що комісія відбудеться 31 жовтня о 18 годині. Зі свого боку, я звернувся до членів виборчої комісії, повідомив їм про те, що відбулися зміни і змінився склад, і комісія 31 жовтня не відбудеться. Проте протягом останніх, от сьогодні 31, протягом 4 днів, наскільки мені відомо зі слів членів територіальної виборчої комісії, представники політичної партії «Громадська сила» різними шляхами і там, скажімо, мотивацією, і залякуваннями намагалися все ж таки зібрати цю комісію, яка не має нічого спільного з законним засіданням, адже голова вже не є діючою. З того, що я чув, що деякі члени виборчої комісії працюють в комунальних закладах міста Підгородня, а саме в місцевій лікарні, деякі з них працюють в установах по типу ДТЕКу, і на них їх керівництвом був завданий тиск, погрози вигнати їх просто з роботи. От, але все ж таки зараз ми бачимо, що засідання не зібралося, тому я сподіваюся, що мої слова і мої аргументовані законом України Доводи до них дійшли, і комісія буде працювати в законному руслі.
Під час останнього пленарного засідання сесії міськради, яке не відбулося, я намагався запитати у міського голови Підгороднього Андрія Горба, який він вбачає вихід із політичної кризи. Але Андрій Іванович відмовився давати коментар.
D1? Да ви таке розказуєте, що не цікаво. Дякую.
Так ви б нам розказали, не ми ж.
Дякую.
Депутати, які прийшли на сесію і яким я теж пропонував поділитися своїми думками відносно політичної кризи у місті, також не схотіли цього робити. А ось опоненти діючого міського голови охоче діляться своїм баченням того, що відбувається. Як ви, як місцевий житель, ставитеся до того, що черговий раз не відбулася сесія міськради?
Ну, по-перше, треба говорити про ставлення до голови. Голову, якого вже знімали двічі, який прийшов в цьому році 17 червня. Він проробив 4 місяці і пішов у відпустку. Ось його ждали рівно 3 неділі, щоб зібратись на сесію. Це один момент. Одним із перших питань, який хоче він вирішити на цій сесії, це виплата йому за той час, коли він не ходив знову ж таки на роботу, там мільйон, там мільйон, в сумі з податками це 2 з хвостом мільйонів гривень. Це стосовно того, що він зараз розповідав в вашій присутності. З іншого боку, зараз тут сидів представник прокуратури. Ми теж хотіли б дуже заслухати і почути звіт прокуратури Слобожанської. Да? Був заступник тут Станіслав Станіславович. Чому? Тому що стосовно Горба порушена низка кримінальних справ. Стаття 190 – це шахрайство, стаття 296 – це хуліганка, яка перекваліфіковується в нанесення тілесних пошкоджень. Він прямо в цій залі напав на 4 жінок і побив. Він не до сьогоднішнього дня ні перед ким із них не вибачився, в лікарню не приїхав, нікого не провідав. Інший момент стосовно військових. Він хотів створити таку собі муніципальну варту, яку створив Філатов, мабуть, за таким же ж принципом, тобто особисту охорону, особисту, скажімо так, гвардію. Це теж не допустили і не дали зробити депутати. Чому не ходять депутати? Якщо Горб сьогодні напише заяву, що він добровільно піде, не буде нас тримати в заручниках, завтра всі ці депутати тут зберуться і вирішать питання. Вони точно так же зібралися в вересні, провели комісію, голова бюджетної комісії, один із тих, хто не приходив, за його ініціативи, вирішили, прийняли це питання. Він їх обдурив і кинув. І Те, що було домовлено, те, що ми чітко знаємо про вибори нового секретаря, да, він з'їхав, як кажуть, з теми. До речі, він цього секретаря без сесії одноосібно зняв своїм розпорядженням, що теж є порушенням. Що ми сьогодні почули, те, що мене здивувало, те, що він далі лукавить і вводить в оману всіх. Те, що, ну, по-перше, треба нацьковувати. Треба, щоб цькувались люди, депутати, до них ходили, телефонували, стукали в двері. Мені це як нікому знайомо, як місцевому жителі. Мене теж переслідують, як журналіста, як місцевого, як людину, яка сповідує здоровий спосіб життя і яка відслідковує його злочинну діяльність. А чого ж він тоді не скаже, а хто ці, що ходять депутати? Да? Переважна більшість – це працівники Підгородненської міської ради. Тобто це подневольні. Є барин, хазяїн, він сказав, премії знімем. Окремо він дав премію не 300%, як собі, а 270 чи 290. Звичайно, люди будуть ходити і нічого не робити. Да? Тим більше, щоб їх не прибрали з посади. Це теж про щось говорить і якось характеризує людину. Далі стосовно того, він сказав, та от там трьох ми зараз приберемо депутатів і заведемо трьох, і все наладиться, буде чітко працювати. Він теж тут лукавить. Я особисто був. Це було 3 жовтня на конференції, яка начебто відбулась, яка начебто розглядала зняття цих трьох депутатів. Да? Але в мене навіть є відео, я його можу передати і вам в тому числі, куди мене не пропустили, не допустили, тому що коли мене побачили, сказали, прийшов Пісарєвський, треба ховайтесь, тут зараз буде цирк, кіно, тому що чому не можна запросити, якщо це відкрито, транспарентно, і якщо це праве діло. Да? Інший момент.
Мається на увазі конференція громадської сили обласна.
Громадська сила, ступені, барикадна 15А. Є фото, є відео. І я в тому числі мав редакційне завдання і був там присутній у вестибюлі. Спілкувався з окремими представниками. Де мене, ну, я давно вже в Дніпрі тут працюю, як кажуть, тому злякались, не допустили. Але якщо буде якась, я не знаю, розбирательство, чи якщо буде, хтось захоче з'ясувати це в законному порядку, ми представимо і відео, і свідчення з цього приводу. Далі, якщо навіть була ця конференція, якщо навіть проголосували, то територіальна виборча комісія повинна Виключити цих депутатів і включити трьох інших. Там теж відбулися чудові, чудотворні зміни. Там була ситуація, коли попередня голова ТВК ховала печатку, намагались вночі по темному щось тут зробити, але все це присікли. Зараз там переобраний голова ТВК. І ця ситуація теж контролюється нами і громадськістю. Тому не все просто, як кажуть, може, щонеділі будемо собирати, як він говорить, да? До Нового року, може, будемо і посипати тут, чи Різдво проводити, чи до Ополонки, до Водохрещі. Але якщо б ми б звільнилися від нього, ще раз наголошую, від людини, яка лукавить, яка в кримінальних справах, яка обдурює громаду, яка тероризує громаду, яка б'є жінок, то на другий би день всі ці депутати об'єдналися і запрацювали на всю громаду.
Такі от позиції сторін. Як бачимо, непримиренні. Може, обласній військовій адміністрації час втрутитися у ситуацію та ініціювати створення у Підгородньому міської військової адміністрації? Нагадаю, влітку цього року саме таким чином розв'язали політичну кризу у Тернівці. Як на мене, Підгороднє може стати другим містом на Дніпропетровщині, де Київ призначить міську військову адміністрацію. В інший спосіб розв'язати політичну кризу в місті навряд чи можна. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.